Я дружина військового в полоні Касенюка Василя Олексійовича, захисника Маріуполя 501-го батальйону 36-ї бригади. Це дуже важко, але я собі кажу, йому, напевно, там важче. І я мушу триматися, я мушу ще через відстань підтримувати його, тому що я знаю, що він це відчуває, і я відчуваю його. Вони там тримаються. Всі запитують: Боже, як ви тримаєтесь? Я кажу, ну, у нас другого виходу нема, нам ще треба їх витягувати з полону.
Скільки місяців ваш чоловік знаходиться в полоні?
24-й місяць, 4 квітня цього 24-го року буде 2 роки, як в полоні. В січні місяці 23-го року вони зробили таку виставу. Вони вистроїли 15-20 чоловік, як які колонії. Кожен з військових просив допомоги в нашої влади і в родин, щоб їх внесли в списки на обмін, що їх поміняли, бо їм говорять, що Україна відмовилася, рідні теж відмовились, і тобто вони просять, щоб все-таки їх забрали. І там на тому відео був мій чоловік. Там було вже майже 10 місяців полону, щоб ви собі розуміли, його не впізнали рідні діти. Тільки по голосу.
Касенюк Василий Алексеевич, 25.12.69 года, 501 батальон, 36-я бригада, водитель медицинской машины. Нахожусь в плену с 4 апреля по сегодняшний день. Хотелось бы, конечно, уже домой, 10-й месяц. Надеюсь, что меня увидят и помогут мне вернуться. Передаю привет родным и всем, кто меня знает.
Зовні змінився, схуд, так?
Схуд дуже, втрата ваги велика. Якщо він був до повномасштабного вторгнення такий живчик, молодий, повний планів, емоцій, Це зробився з 50 на 80 років, це точно.
Чи знаходиться ваш чоловік в офіційно підтверджених списках полонених?
Так як нам говорить координаційний штаб, НІП, Червоний Хрест дзвонив, що він офіційно підтверджений, навіть Червоний Хрест дзвонив вже 2 рази, що він підтверджений, що він є в російському полоні. Але цих списків ніхто не надає і ми їх не бачили.
Розкажіть про вашого чоловіка, як ви познайомилися?
Він заходив, ну, як завжди, всі клієнти, попити кави. Я йому зробила каву, він не розрахувався. І через деякий час він знов заходив. Я вже його слідкую. Взяв каву, тут надходить другий клієнт, я теж йому роблю каву. Він щось перекинувся словами з клієнтом і виходить. Кажу, я перепрошую, а ви не могли б розрахуватися за каву? Він каже, а що я не розрахувався? Кажу, ні. Ой, вибачте, вибачте. Ну, море вибачення. Вечором заходить з квітами, з червоними розами і знову просить вибачення. Вибачте, я не хотів, ви ж розумієте, я військовий, а він був в цивільному. Ми звикли, що приходимо на позиції, там до хлопців всі вгощають кавою, взяв каву і пішов. Кажу, та я не сержуся, я нічого не маю. Ну так склалося. Ні, я вас дуже прошу вибачення і хотів би вас десь запросити. На третій день привіз такий великий букет роз, великий. І каже, знаєш, мені дуже сподобалося, і мені треба жінку, мені треба виходити на цивільне життя, чи ти не проти? Ну і так ми домовились на все, <laughs> швидко це вийшло.
Взагалі, які життєві принципи він сповідував, які мав погляди на життя?
Він дуже любив Україну, він нею маре, він дуже любив морську піхоту. Море – це його стихія. Він дуже хлопців поважав, хлопці молоді, він працював з молодими хлопцями. Він вже так, старший чоловік, але він в захваті був від хлопців. 501 батальйон відноситься до 36-ї бригади. Це батальйон, який перший з перших зустрів повномасштабне вторгнення. Вони стояли на самому-самому передку. Вони зайшли десь в грудні, на початку грудня 21-го року, то їх вже тоді обстрілювали. Були поранені, чоловік розказував, возив їх в госпіталь. А повномасштабне вторгнення вони самі-самі перші прийняли на себе.
Яким було його життя до повномасштабного вторгнення? Він був військовим?
До повномасштабного теж він був морським піхотинцем, заходив в зону АТО, отримав поранення, Лікувався, його списали, він не зміг в цивільному житті, пішов знов, і от його стихія, морська піхота, він попав туди, він був задоволений. У нього стільки було емоцій, стільки радості, це ж морська піхота, він так ним пишався.
Це людина, яка воює з 2015 року. Він був у зоні АТО ОС, тобто він міг аналізувати і бачити на правду, що коїться, що відбувається. У нього було розуміння, що повномасштабна війна неминуча.
Так він мені казав: Маша, буде війна. Він мені розказав, якщо вдруг повномасштабно, як мені поводитися, що робити. От тільки одне, що ми не обговорили – полон. Він навіть собі не уявляв, що може бути. Розказували звільнені з полону з його батальйону дівчата, що вони знали, що вони в оточенні, що може бути полон, але, каже, ми тримали по дві, по три гранати для себе, щоб не попасти в полон.
Де ваш чоловік зустрів повномасштабне вторгнення?
10 грудня вони зайшли в зону АТО за Маріуполь, Широкіно. А так як він був в медичній групі, то їхня група базувалася село Бердянське. І там вони зустріли повномасштабне. Написала йому смс-ку: «Доброго ранку, коханий, гарного дня», тому що я нічого ще не знала. Бачу, що вже чоловік мені написав відповідь. Читаю його смс-ку, а він прощається зі мною.
Ви після того розмовляли, тримали контакт, як відбувалися події потім і де він опинився вже після 24 лютого?
Дуже рідко. Були такі дні, що по 9 днів не було взагалі зв'язку. Наприклад, на початку березня він написав смс-ку: наші спалили 93 танки, бережи себе. І аж вечором живий. Оце з більшості були такі смски. В середині березня прийшла смс-ка в 4 часа ранку, що у нас закінчується все. І я розуміла, що це не йдеться про їжу, про воду. Я розуміла, що це БК закінчується. Я відписала, чим ми можемо вам допомогти. Він: ви нічим нам не допоможете.
Ви вже знали на той момент, що він у Маріуполі знаходиться?
На той момент знала, але він мені не говорив. Все по новинах. І якщо він дзвонив, так дивилися на відео одне на одного. Він такий змучений, заросший. І не знаєш, як сказати, що сказати. Ще таке одне смішне було. СМС-ка присилає фотку і пише: я помив ноги, я постирав носки. Це було Вау!
Де територіально він знаходився в Маріуполі?
Це був завод Ілліча. Взагалі він не розказував, де вони, що вони. Я не запитувала, тому що боялася нашкодити, щоб не прослуховували, щоб не нашкодити. Одного разу він сказав, що ми в Маріуполі. Кажу, я знаю, чула по новинах. Потім ще раз був сказав, що Маріуполя вже немає. Вже потім від звільнених, то деяка інформація доходила, що в них не було ні їжі, ні води, ні боєприпасів. Пили воду з моря. Було навіть таке, одна мама побратима його розказувала, що син дзвонив і казав, каже, мама, зловили крису, їли.
Чи відомо вам, як ваш чоловік і, власне, ось 501 батальйон виходив з комбінату Ілліча? Коли це відбулось і за яких умов? Якась інформація у вас є?
Та, звільнених є інформація, але вони не виходили. Вони їхали на усилення позицій. Їх серед ночі підняли і сказали, що ви грузитесь і їдете на усилення позицій, тому що там великі втрати. Вони їхали на усилення позицій, а приїхали в полон. Каже, ми їхали недовго, хвилин 15, нас дуже сильно обстрілювали, геть і фосфором посипали, каже, все. Приїхали, машина зупинилася і каже, чуємо русський говір. Але всі маріупольці говорили по-русски. Відкривається тен, ми їхали в газельці. Добро пожаловать, ви военнопленные, ДНР. Коли мені розказувала це медикиня, начальниця мого чоловіка, вона каже, ми були всі в шокі. І я, кажу, так сижу і дивлюсь на дядю Васю, як вони всі говорили на нього, що на одного медика Олексія. І кажу, дядь Вась, скажіть, це неправда. Олексій, скажіть, що це мені сниться. Це неправда. І каже, тут дядя Вася встає самий перший, виходить його лицем до землі, і всіх так по очереді. Каже, фонарі світять, обстріли йдуть. Каже, дуже, дуже, дуже страшно.
Це ви вже безпосередньо дізналися від звільнених з полону, так?
Від звільненої з полону, да.
Від кого саме?
Медикиня, мого чоловіка начальник, яка пробула всю вагітність в полоні.
Це пані Мамонова, правильно я розумію, так?
Так, так.
Ваш чоловік потрапив в полон, як розвивалися події потім?
На російських сайтах шукали, вони виставляли. Їх з Маріуполя перевезли в Сартану, там тримали 2-3 дні. І як кадировець виступав перед ними, там я побачила Мамонову Мар'яну, але я не повірила, думала, то якийсь монтаж. Вона дуже малесенька, худесенька, одяг на ній такий весь великий. Ну, зазвичай, як я її бачила, вона так не ходить. І я подумала, що то монтаж. Але хоча голос її, обличчя її, але щось мене стримувало. Тоді вже на другий день побачила чоловіка, як він йде, підняв руки, дійсно, що в полоні. Тоді побачила в Оленівці, російські сайти викинули, як вони їх гарно годують. В столові був обмін у 23-му році, в січні місяці, звільнений прикордонник сказав, що разом з ним був в Тульській області. Знов рік було тишини, ніде його не могли знайти. Знову в січні місяці 24-го року, це перший обмін після великої такої перерви, теж звільнений прикордонник з Маріуполя. Тільки його перевезли, він позвонив дружині і надав список, з ким він був в камері. Дружина розкидала по всіх групах, ми буквально за сутки вже спілкувалися з ним. Він розказував за мене більше, ніж я знаю, це я так вже шуткую. Вони там говорили, спілкувалися, видно, і він каже, та ви познайомились, коли він за каву не розрахувався, а ви ж до нього приїжджали в Маріуполь, а ви те... Я така сижу і не знаю, що говорити. Так було багато запитань, але він сам відповів на всі мої запитання.
І що він розповів, де, власне, чоловік знаходиться, яке його останнє відоме вам місце перебування?
Знаходиться в Мордовії, виправна колонія, там дуже багато наших морських піхотинців із 36-ї бригади, із 501-ї, щось вони їх туди звозять, їх там засуджують. Каже, тримається, такий молодець. Я кажу, завжди займається спортом. Я кажу, я знаю, який це спорт, там заставляють вас по 3000 раз присідати на день. Він так, то це, каже, їхні прикольчики, а я вам серйозно говорю. Ви ж знаєте, що він після поранення, після його травм, йому треба займатися, розробляти руку, ногу, щоб рухатись. Каже, в нас навіть вода холодна була, то це, каже, його ж стихія, він там таляпався в цій воді, і умови погані. Ми, каже, думали, що в Тулі, в Тульській області погані умови, а коли переїхали в Мордову, перевезли нас, то ще хужі умови були. Але 3 місяці покращились умови. Каже, навіть нам постирали одежу раз за 5 місяців, дали нове постільну білизну і дозволили 5 годин на день сидіти, не стояти. З 6 ранку до 10 вечора вони стояли.
Ми знаємо від полонених також про переповненість камер. Теж багато людей в камерах тримають, так?
Так, в Тульській області було їх 23 чоловіка в одній камері, в Мордовії 8. І я теж задала питання, о, то у вас вже кращі умови були, 8 чоловік. Він каже, да, але там була трошки більша камера, тут так, тут менше. Так що все одно їх багато і місця мало їм.
Щотижня по всій Україні проходять акції, які мають на меті привернути увагу до полонених наших військових і цивільних, які знаходяться в застінках російських тюрем. Ви також активна учасниця їх.
Все-таки ми привертаємо увагу. Я розкажу такий один випадок. Ми з донькою зайшли в магазин купити рюкзака військовому. Підбігає консультантка, а я вас знаю. А ви збираєте людей на акції, на підтримку військовополонених. Я теж хочу з вами йти на акцію. Ще одна моя теж знайома співробітниця, а я вас бачила, я теж хочу виходити на акції. Так що це діє і, думаю, на краще. Люди не всі знають за Маріуполь, не всі знають за бригади. Люди живуть своїм життям. Але це теж є якби свій плюс, тому що коли взнають, чоловік в полоні, от така той батальйон був в Маріуполі, все одно якісь трошки знання є, донатять. У нас є скарбничка на 501 батальйон. В групі дівчата роблять збір, і ці всі кошти я докладаю ще своє і відправляю, донатимо. Ціль одна – витягнути чоловіка з полону, повернути на українську землю. Якби мені сказали йти пішки, і тобі йди в Мордовію пішки, і там тобі його віддадуть, я би пішла. Але я знаю, що чи б ти поїхала, чи ти пішла пішки, немає різниці, тобі його все одно не віддадуть. Тому робимо тут все, що можливе.